Жителів по областях. З Вінницької області по алфавіту по Чернігівську. Вiнницька область на наступну добу попередження. Сім. У Вінницькій області, бачите, випадає наш захист наших військових, але ударний туз тут і така пожежна карта. Це, розумієте, точно не, не вказують карти точно. Це і пожежа, і з повітря, і також електроенергія, можуть бути перебої. Але все-таки в більшості своїй, бачите, військові наші тут захищають область, захищають від інших е, впливів. Це так загально. Повинно бути все під контролем. Ударний туз випадає, будемо надіятися, що то пов'язано якось з електрикою, з чимось. <clears throat> Але попередження таке є, друзі, треба бути обережним. Так, дивимось далі. Волинська область. На наступну добу попередження. Так. Волинська область. Тут повинна бути ситуація контрольована, бачите? Тут в загальному розкладі, в загальному розкладі поганих карт не випало. Ось з краю зло, надіюсь, оце буде потенційне таке зло. Тому більше, більше ситуація контрольована. Значить, повинно бути все більш-менш нормально. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Днiпро на наступну добу попередження про загрозу. Днiпро. сім. Днiпро, ось бачите, ще е, карта хвороби ще залишається. Тут е, цей скорбота може вказувати і моральний стан, е, карта хвороби вказується. Значить, в більшості повинно бути все, ситуація повинна бути контрольована для більшості людей, для більшості жителів. Ось так. Поганих таких ось критичних комбінацій не випадає. Ідемо далі. Дякую, дякую. Так, ідемо далі. Кривий Ріг на наступну добу попередження. Кривий Ріг на наступну добу.
Дивіться, зло з повітря випадає з краю десь, бачите? Ось з краю. Об'єкти інфраструктури, це або може бути околиці края міста, або края району, <clears throat> ось таке. Не прям суперкритично тому, що наші військові тут, бачите, тобто працюють. Значить, повинно бути все в, під... Ситуація повинна бути контрольована. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Донецька область. На наступну добу попередження для мирних жителів. сім. Донецька. Ну, тут, бачите, удар випадає. Удар, спустошення, <clears throat> військові дії. Хоч е, тут валет крутиться біля удару, він пом'якшує, ну, убирає таку силу, якби тут валета не було, але загроза тут є. Бачите, наростає, і от особливо де наші військові, лінія зіткнення, ось таке. Там важка ситуація, попередження випадає, треба бути обережним. Ідемо далі. Житомирська область на наступну добу попередження. Житомирська область. сім. Житомирська область. Треба бути дуже уважними. З повітря ось випадає, бачите, загроза. Надіюсь, вона буде потенційна, але комбінація ця погана. Зараз додатково, якщо валет тут не з'явиться, значить, друзі, Житомирська область, не нехтуйте тривогами, взагалі не нехтуйте всюди тривогами повітряними, турбуйте за свою безпеку. Попередження випадає ось. Йдемо далі, друзі. Закарпатська область. На наступну добу попередження про загрози. Закарпатська. Тут серйозних загрозливих комбінацій не випадає, значить, повинна ситуація тут контрольована, повинно бути все більш-менш нормально.
Так, ідемо далі. Ідемо далі. Е, ідемо далі. Запоріжжя на наступну добу. Запоріжжя, попередження про загрози. Запоріжжя. Тут залишається з повітря, бачите, загроза з повітря залишається. Загроза з повітря залишається, друзі. Ударний туз. Якщо в першому розкладі тут в основному не випав цей ударний туз, значить, повинна бути більш-менш ситуація контрольована, але треба ці дні бути обережними. Загроза може з потенційною перейти в реальну, тому, друзі, будь ласка, не нехтуйте тривогами. Пишуть про загиблих в авіакатастрофі керівництва, керівництва М В С, монастирський. Можливо, там, ну, це, друзі, те, що в мене е, казенні люди, це можуть бути, я ж кажу, хто завгодно. Від, від патрульного по, до можновладців, будь-хто. Так. Дивимось далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область на наступну добу попередження про загрози. Івано-Франківська. Івано-Франківська область також випадає, бачите, ударний туз. Ударний туз просто так не випадає. Значить, це попередження або якогось місцевого характеру, тобто там щось може, може щось, якась катаклізма, якісь місцеві на рівні місцевості. Також може бути і загроза від ворога. Також, бачите, ударний туз, він вказує, що щось може трапитись, тому, друзі, повітряних тривог дотримуємось і не нехтуємо своєю безпекою. Так, ідемо далі. Київська область на наступну добу попередження про загрози. Київська область, попередження про загрози там. Київська область, <clears throat> пусте зло. Сльози, зло пусте. Значить, в більшості своїй, от бачите, від, від орка головного бункерного, значить, ситуація там буде контрольована, значить, наші війська, тут таких більше уточнюючих карт не випадає. Тут саме основне це, що в загальному, в загальному зло і сльози пусті. Значить, повинно бути все під контролем, значить, серйозних, прям якихось катастрофічних для Київської області таких загроз не випадає. <clears throat> І дивимось Київ.
І дивимось Київ на наступну добу, попередження про загрози. Ну, тут, бачите, біля валета ліг удар. Е, пусто, значить, е, значить, ситуація контрольована нашими, бачите, військовими. Е, тут військові більше. Ситуація контрольована. Серйозних таких якихось катастрофічних комбінацій не випадає, тому що в... на пустий валет ліг е, туз. Значить, все, вони поглинули один одного. Так. Друзі, дивіться теж, також Київ, Київська область за оцю, за оцю трагедію, що трапилась. Ми можемо розглядати, я не можу виділяти багато часу на кожну область і всі подробиці дивитись. Ми можемо тільки після того, як щось збудеться, розглядати комбінації, там, наприклад, в Telegram-каналі я деякі комбінації описую, що там, тому що немає дуже багато часу на кожну область <clears throat> розглядати детально, бо це займає дуже багато часу і це безкінечний буде стрім. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Кіровоградська область на наступну добу. Кіровоградська область на наступну добу. Попередження про загрози. сім. Тут потенційно область, края області, кордони області. Але прям серйозних, серйозного нічого прям такого, таких поганих комбінацій не випадає. Просто попередження, от кордони, края області, можливо, напруженість, можливо, це також вказує, що посилений захист на, на кордонах. Значить, повинно бути все більш під контролем Збройні сили. Це також Збройні сили вказують. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Львівська область на наступну добу. Попередження про загрози. Львівська область. сім. Тут наші військові на варті захищають, в основному вийшли розкладі. Значить, повинно бути все під їхнім контролем. Вірте в З С У, серйозних тут загрозливих комбінацій не випадає. Значить, повинно бути все нормально. Ідемо далі. Миколаїв. На наступну добу попередження. <clears throat> Миколаїв.
Пусті сльози випадають. Значить, повинно, значить, повинні тримати оборону, тримати е, захист, е, може не оборону, а от захист е, наші, наші військові, бачите. Значить, друзі, все там під контролем вказується. Критичних комбінацій не випадає. Йдемо далі. Одеська область на наступну добу. Попередження про загрози. сім. Одеська область. Дивіться, тут Одеська область, значить, <clears throat> поганих дуже комбінацій немає, але така енергетична або пожежна, якась зв'язана з вогнем, напружена карта, значить, все одно сльози тут випадають, ну, вони слабкі. Значить, будемо надіятися, що це вказує на якісь енергетичні, електричні такі попередження. Так, Одеса на наступну добу. <clears throat> Попередження про загрози. Одеса. сім. Тут Одеса під захистом, під контролем наших військових. Бачите, все. Захищають. Дуже потужна ця карта. Поганих карт, поганих карт не випадає, удар пустий. Тобто ми бачимо, що <clears throat> вірте в З С У, в основному розкладі випало, що <clears throat> переважають і захищають, і під контролем тримають ситуацію в військовому плані. Так. Ідемо далі. На всі інциденти я не можу дивитись, друзі, по областях, це ще раз повторюю. Дивимось далі. Одеську область подивились. Далі Кременчук на наступну добу попередження, там про загрози. Кременчук. Повинно бути все під контролем. Поганих комбінацій не випадає. <clears throat> Захист випадає. Далі Полтавська область загально. Полтавська область загально. Попередження. Полтавська область. Полтавська. Також захист випадає. Поганих дуже серйозних, яких критичних не випадає. Під захистом. Ідемо далі.
Рiвненська область <clears throat> на наступну добу. Рівненська область. Тут зло випадає, пов'язано з розмовами, <clears throat> з, пов'язано з розмовами, з якимись чутками, плітками. Але все одно, бачите, <clears throat> кордони наші, наші військові, значить, все під контролем. Випадає, поганих комбінацій серйозних таких не випадає. Йдемо далі. Сумська область. Сумська. Попередження про загрози. Сім. Сумська область. Сумська область. <clears throat> Надвечір'я, вечірня нічна карта така випадає, бачите, ударний туз. Значить, <clears throat> друзі, Сумська область, ситуація там така напружена і ударний туз просто так не випадає, значить, по області можуть бути якісь інциденти. Вірогідність така підвищена. Так, Суми на наступну добу. Суми, попередження про загрози. Сім. Суми. Суми все-таки тут наші військові захищають від удару, від удару, але все одно, друзі, Сумська область, Суми, попередження є. Треба бути уважними, обережними. Надіюсь, воно як потенційно випадає. Надіюсь, там наші військові все зроблять для того, щоб нічого не було, друзі, але <clears throat> треба бути уважними. Не прям суперкритично, але бачите, попередження є. Надіюсь, що не прям суперкритично. Так, Тернопільська область. Далі. На наступну добу попередження про загрози. Тернопільська. Тернопільська область, якісь об'єкти інфраструктури, як енергетичні, будь-які, там випадає <clears throat> попередження. Хто живе, проживає біля, біля таких об'єктів інфраструктурної критичної, енергетичної, будь-яких казані, казані дома, це, то треба бути обережними. Треба бути обережними.
Так, ідемо далі. Хмельницька область на наступну добу. Хмельницька область. сім. По Хмельницькій області попереджень не випадає наступна доба. Значить, повинна бути ситуація контрольована. Йдемо далі. Харківська область. Харківська область на наступну добу. Попередження. Харківська. Харківська область. <clears throat> Попередження є, треба бути уважними. Комбінації погані. Зло і удар. Друзі, обережно. Наступна доба. Йдемо далі. Харків. Харків місто. Попередження. От, от область більше. Тут випадає область, більш загрозлива така комбінація, вірогідність така більше от область. По місту випадає захист наших військових. Бачите? Захищають. Харків. Ось така комбінація випадає. Далі йдемо. Херсонська область. Херсонська область на наступну добу попередження. Херсонська. З краю, бачите, Херсонська область, де кордони Херсону, де кордони зіткнення, ось ці лінія розмежувань, чи не розмежування, а лінія зіткнення, ось де ось ор, орки, де орки, бачите, ось де, де ближче до орків, там зло, удари випадають. Е, <clears throat> також це може вказувати, що наші будуть палити і шмалити орків, тому що, бачите, в Херсонській області можуть вказувати, якщо в основному розкладі не випало, а випало от біля орків, значить наші будуть е, палити орків в області. Ідемо далі. Херсон. Попередження для мирних жителів в Херсоні. Сім. Херсон.
Дивіться, в загально, в загальній картині Херсона, значить, наші військові контролюють ситуацію. Тут випадає карта хвороби біля вогняної карти, значить, можливі деякі інциденти, тут бачите, от в самому Херсоні. Але в загальному контрольована ситуація нашими військовими. Хто має змогу не наражати себе на небезпеку, треба, я вже з самого початку кажу вам, треба просто подалі від'їхати, поки наші військові не спалять там усіх орків. Так, йдемо далі. Херсонську подивились, Черкаська область на наступну добу попередження. Черкаська область. сім. Черкаська область. <clears throat> Пустий дім – це погана комбінація, друзі. Треба бути уважними. Треба бути уважними. Не нехтуйте тривогами. Запис трансляції, друзі, ви можете перейти до мене в профіль, там є кнопочка Ютуба. Підписатись на Ютуб, я кожен стрім ранково викладаю в Ютуб. Так, ідемо далі. Чернівецька область. Чернівецька. Тут також карта зла випадає, але вона е, слабка, в слабкої позиції знаходиться. Значить, під контролем буде більш е, під контролем наші, наших військових і кордони тут, бачите, захищені. Вірогідність така є, тому що карта зла випадає. Вірогідність така є. Тому, друзі, треба бути уважними і обережними. Так, йдемо далі. Чернігівська область. Чернігівська область, попередження про загрози на наступну добу. сім. Чернігівська. Тут потенційно з повітря. Надіюсь, це залишиться потенційно, не прям критично катастрофічно. Такого чогось поганих комбінацій не, не випало. Слава Богу, все нормально випало більш-менш. Так, дивимось далі. Чернігів на наступну добу. Попередження про загрози.
сім. Чернігів. Ну, тут вказано укріплені наші кордони. Також невисокий, але ризик є, там десь Чернігівська, це така область, передмістя, края міста, околиці міста, ось таке випадає. Невисока, але вірогідність є. Зараз додатково я ще подивлюсь. Ось Чернігів. Ну, наче біля Чернігова поганих карт не випадає. Значить, повинно бути все під контролем. Чернігів. Чернігів. Так, і дивимось, друзі, загально, загально на наступну добу по Україні. Попередження і <clears throat> ситуація на наступну добу загально по всій Україні. Інциденти випадають, бачите, інциденти випадають. Можливі. Ось випадає. Це також вказує на інциденти, удари пожежі можливі. От також це вказує, що електро, елект, на електроенергію. Це комбінація така по електроенергії, можливо, трохи, можливо, трохи десь погіршиться ситуація, десь в якихось регіонах, бачите, через дію цього головного бункерного орка. Але все одно з повітря наші військові захищають. Ось комбінація погана, біля, біля неї ліг валет піковий. Значить, повинно, друзі, в загальному в, наприкінці випадає, наші військові захищають. Ось так випало. Ось так на наступну добу.